Оптимізація медичних закладів триває. Зокрема, це створення кластерних лікарень. Начальниця комунальної установи «Адміністрація з питань охорони здоров'я» доповіла, як триває цей процес на засіданні профільної комісії. Постійна комісія з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення. Присутні Кулєш, Федоров, Яковлєва, Бочарникова, Гордієнко, Зарва, Несмашний.
Пропоную, кворум є, Несмашний запізнюється, 10 хвилин чекати не будемо, він підтягнеться. Хто за початок роботи комісії? Так, на порядку денному заслухаємо керівника адміністрації з питань охорони здоров'я Литвиненко Олену Євгенівну. Я так розумію, в неї є нові проекти рішень на найближчу сесію. І далі, якщо будуть у нас проекти рішень, іншими представниками департаментів розглянемо. Ну, запитання до керівника, якщо будуть. Хто за початок? Поїхали. Давайте, Олена Євгенівна.
Доброго дня ще раз. У нас проект рішення 215, по-моєму. Проект рішення по приєднанню міській лікарні номер 6 до міської лікарні екстреної та швидкої медичної допомоги. Тобто це зв'язано з тим, що ми все ж таки плануємо формування кластерної лікарні і вже об'єднання повністю лікарень Вознесенівського району, лікарень з дублюючими функціями, і для того, щоб у нас повністю було, ну, вже сконцентровано на території одного об'єднання всі і фахівці, і медичне обладнання, і все те, що ми могли би робити і удосконалити надання медичної допомоги. Що стосується працівників в шостій міській лікарні там дуже велика різниця між фактично зайнятими працівниками та штатними одиницями. У нас фізично
Давайте в цифрах, це більш детально. Штатні одиниці 680, фізичні 410.
680, да, 75, а фізичні особи 410, з них ще 17 зовнішніх сумісників. Тобто там працюють фахівці, розробляють внутрішні і ставки. Що стосується скорочення, то у нас скорочення тільки буде і реформування в адміністративно-управлінському направлені. Ну, зрозуміло, що зовнішні сумісники, ну це сумісники, які в тому числі і лікарі-анестезіологи з других лікарень. І ми за рахунок того, що буде у нас п'ята лікарня, 10-та лікарня, шоста лікарня, і ми зможемо, ну, сконцентрувати.
Третій пологовий.
Ну, третій пологовий, вони ж ну, как би, це специфічно, там неонатологи, вони не будуть так, да, для кластерності пересікатися з наданням допомоги, а, наприклад, в 10-й міській лікарні у нас дуже великий вже відтік персоналу, і там не вистачає як і фахівців з анестезіології, не вистачає лікарів поліклініки, а у нас буде вже одна поліклініка на Вознесенівський район.
Угу. Для кластерності. Угу.
Для п'ятої міської лікарні вона дуже важлива, тому що, ну, ви всі, хто керівники, розуміють, що це без амбулаторне надання медичної допомоги ні. Ну і крім того, на жаль, шоста міській лікарні, яка б вона гарно не працювала, в неї немає хірургічного напрямку зовсім, і вона, ну, не підлягає під даже лікарню загального типу.
Загальний тип.
А так вона сильна і дуже буде гарна, якщо це буде входити в склад кластерної лікарні. І там, і там інсульти є, і там, і там у нас є КТ, і враховуючи, яке навантаження у нас КТ зараз в п'ятій міській лікарні, то у нас може бути там ургентне, а в шостій планове, і ми все ж таки більше будемо об'єм пацієнтів обслуговувати.
У мене запитання, дивіться, ви сказали, що фізичних осіб 410. Я хотіла все-таки в кількісних одиницях, скільки буде скорочення. Перше, друге, скільки у них фонд заробітної плати, бо залишок ви дали, і скільки щомісяця вони отримують коштів від НСЗУ.
Да, я надала залишок, тому що ми прораховували і на час приєднання, тобто ті виплати, які потрібно зробити, всі відпускні, всі.
Отож я питаю, скільки буде скорочено, щоб розуміти.
Ми скорочення, дивіться, якщо приєднаються декілька лікарень, то ми вже будемо дивитися штати повністю всіх лікарень і будемо це обґрунтовувати. Зараз ми тільки розмовляємо про адміністративний персонал і про зовнішніх працівників. Для того, щоб розуміти, ну, наприклад, в 10-й лікарні не вистачає бухгалтерів, в 6-й лікарні вони є.
Угу. Тоді ви будете все його закольцуєте, а лишні підуть.
Навіщо нам буде? Ми будемо повністю, у нас приблизний склад, ну, тобто ми пропрацьовували, ну, це приблизний, і виносити його зараз на обговорення, щоб це, ну, передчасно поки що.
Угу. Все рівно я до фінансів. Залишки у них чудові. Скільки вони щомісяця витрачають так?
Фонд оплати праці, по-моєму, или 5, зараз, давайте я...
Для чого я питаю, чи вистачить, тому що потужна і п'ята в них є залишки, але 10-та вона дефіцитна, в дефіциті. І скрізь, якщо буде, за рахунок чого будете виплати? Чи будуть кошти?
У них десь 5,6 фонд заробітної.
А, от уже це вони воно?
Це прораховано, це зараз ми рахували за 3 місяці. За 3 місяці у них 24 24,3 це ми рахували на п'яту та міську лікарню і шосту, скільки у них буде оплата, фонд оплати на місяць.
Це без.
І тому це ми рахували, скільки нам потрібно буде коштів на лікарню при об'єднанні, на фонд оплати праці.
Я це запитую для того, щоб потім не було, що це ми все злили, а потім прийдуть і скажуть, давайте, от як дев'ятий пологовий, четверте, дайте 12 мільйонів,
Дайте грошей.
Ні, в шосте, ні.
щоб людей скоротити і зробити виплату.
У нас там 5, у нас там 5,6, то, що ми прораховували, плюс на виплати на місяць, ну, якщо це піде, там виходить десь на один місяць теж 5 или 5,8, що то таке, на другий місяць чуть більше. І от ці суми 39,5, це ж те, що є зараз на остатки без нарахування ще НСЗУ. Не повністю вистачає на покриття всіх, і у них залишок навіть буде.
Угу. Угу.
У нас більше.
Можна я закінчу?
Ага.
Олена Євгенівна, мені ще цікаво, які відділення в шостій міській лікарні?
Щас я скажу Ані, щоб вони... В шостій міській лікарні там два неврологічних відділення.
Неврологічне.
Неврологічне відділення з, ну, то інсультне, неврологічне відділення для порушень периферичної нервової системи, неврологічне відділення для лікування цереброваскулярної патології, неврологічне відділення мозкові інсульти, реанімація при цьому відділенні, реабілітаційне відділення, ранньої реабілітації, кардіологічне відділення, терапевтичне відділення, амбулаторна допомога, поліклініка, ну і все.
Угу.
Ну, плюс господарські допоможні, ну, пульмонологія, вони ще 10-й у нас терапія, кардіологія, поліклініка, ну, лабораторія, всі ці господарчі, паліатив.
Угу. А в 10-й терапевтичне також. Я дублюючи, які відділення от в цьому районі? Тобто і там, і там є. Угу.
Паліативні койки є і в шостій лікарні. І в шостій лікарні ми зможемо розширити реабілітаційну допомогу і паліативну допомогу. В п'ятій лікарні також є паліативна допомога і реабілітаційне відділення, і терапевтичне відділення.
Угу. Там Угу. Угу. Тобто у всіх у них фактично дублюючі так, напрямки.
В кожній лікарні є кардіологія, в кожній лікарні є терапія, в кожній лікарні є паліатив, в кожній лікарні є реабілітація.
Терапевтичне, кардіологія. Угу.
В двох лікарнях є інсультний пакет.
І питання по 10-й, чи вистачить коштів на перекриття їх зараз заборгованості? Вистачить?
З того, що вони зараз отримують кошти,
Угу. Не прийдуть вони просити?
Поки що буде розрив один місяць.
якщо далі буде звільнятися така кількість працівників, як зараз звільняється, то подивимось, що буде через місяць.
Угу.
Давайте по цьому проекту рішення, якщо є запитання, що ми проголосували, далі запитання ще будуть до керівника.
А, ну, так, проголосуємо. Угу.
Є ще запитання по даному проекту рішення? Хто за підтримку даного проекту рішення?
Одноголосно. Кластерні лікарні – це п'ята і дев'ята. От ми розпочали якби з п'ятої, да? Вони перші пішли, бо дев'ятий затримують об'єднання пологових будинків. От як бачиться в цьому кластері, да, п'ята міська лікарня, формування відділень. От те, що я казала, дублюючи там скільки, 3 неврології, 3 кардіології, терапія скрізь, є бачення?
Є бачення. От якщо брати пологовий будинок, 10, 6 і 5 лікарні, тобто повністю все. У нас залишається гінекологічне відділення. Починаємо якби з пологового, да? Гінекологічне відділення, пологове відділення, повинно бути відділення неонатальної допомоги, тобто ну, після пологів, і реанімація дитяча, педіатричне відділення, але тільки терапевтичного профілю, щоб ми, ну, не потрібна там хірургічна педіатрія, тому що це і кадри, і у нас є дитяча лікарня. Навіщо у нас, опять же, дублюючі функції ми будемо розводити? Жіноча консультація, це залишається ж повністю. Далі. Відділення. У нас ті відділення, які дублюючі. В п'ятої лікарні основні пакети, там є інсультне відділення і нейрохірургічне відділення, тобто повинно ж бути і відділення відокремлене, яке так і називається, для надання допомоги хворим з порушенням мозгового кровообігу, і нейрохірургічне відділення. При відділенні нейрохірургічному відкривається повністю кільце ургентне офтальмологічне, тобто раз є у нас політравми, то у нас йде ургентна офтальмологія. Інсультне відділення ми маємо можливості розширити на базі п'ятої міської лікарні, тобто для того, щоб уже ну, по територіальному признаку, ви ж бачите, що там 5 хвилин з п'ятої до шостої лікарні, тобто вже сконцентрувати в одному місці. Далі пакет, який дороговартісний, це надання медичної допомоги при серцево-судинних захворюваннях. У п'ятій лікарні є кардіологічне інтервенційне відділення і відділення ангіографії, яке надає послуги повністю по всім ангіографічним напрямкам. Це і серцево-судини, це і мозкові, це і судини там, кінцівок. Що стосується кардіологічного відділення, 10-та лікарня кардіологічне відділення і кардіологічне відділення в 6-й міській лікарні. Тобто це загальні відділення. Да, можливо залишити на базі 6-ї лікарні кардіологічне відділення, яке буде ну, планове такі там, ну, ішемічну хворобу серця, яка стабільна, будемо так. Вони там будуть знаходитися і надавати повністю далі вже обслідуватися при необхідності обстеження для відділення ангіографії. Терапевтичне відділення по трьом лікарням. Терапевтичне відділення фізичне, яке знаходиться на базі 5-ї міської лікарні, воно Може бути зменшено і кількість коек, і збільшено там за рахунок реабілітації, і же повністю переведено на шосту міську лікарню. Чому я говорю або зменшення, або переведення? Тому що п'ята лікарня все ж таки надає і хірургічну допомогу, ну, наприклад, гостра якась хвороба, підозра на там, ЖКК, його немає, терапевтичне відділення госпіталізували, в залежності від стану або можуть його транспортувати, або не можуть. Тобто це нюанси по кількості коек. Пульмонологічне відділення в шостій міській лікарні, воно одно єдине може залишатися. Амбулаторний підрозділ п'ята міської лікарні, амбулаторного підрозділу немає. Є гарна амбулаторна допомога на базі шостої міської лікарні. В 10-ї міської лікарні фахівців вже не вистачає. І враховуючи те, що це один район і пішки це скільки там, 7 хвилин від одної лікарні до другої, то амбулаторний підрозділ логічно залишати на базі шостої міської лікарні. Паліативна допомога, яка є в 10-й міської лікарні, вона може там розвиватися, і є паліативна допомога і реабілітаційна в 6-ї. В 6-й міської лікарні ми можемо розвивати реабілітацію за рахунок і площаді, яка буде звільнятися. Далі лабораторія. Лабораторія 10, 6, 5. В 10-й міській лікарні, враховуючи те, що у нас буде діалізний центр там, і діалізний центр, я нагадую, що це амбулаторний діаліз, це не стаціонарний, який працює не цілодобово. Тобто залишаються там фахівці, які працюють, надають допомогу цим хворим, плюс анестезіолог для того, щоб він був і все необхідне обстеження. І постійного кільця анестезіологічного не потрібно, терапевтичного відділення там не потрібно, буде дежурити на паліатив, і паліатив залишається. Лабораторія також. Лабораторія на машині приїхали, за необхідні аналізи всі зібрали, і в 6-й міській лікарні.
Ну, там пункт забору, а там лабораторія.
Да, пункт забору і лабораторія.
А діаліз?
Рентген є пересувний рентген, який залишається, як би сам рентген-апарат, да, він буде знаходитися на базі 10-ї лікарні, для того, щоб нікуди ж не транспортувати пацієнта, вони там можуть все це робити, але рентген-лаборант це теж розташовується і все буде робити. Це один уже персонал, який буде в лікарні.
Діалізний центр. Ми знаємо, що є діаліз у нас екстрений в п'ятій, так?
Да.
А наскільки там ліжок? Чи не краще зробити один єдиний діалізний центр? Це буде більш фінансово-економічно обґрунтовано і вигідно.
Ні, я вам зараз, там ургентне, ви ж не забувайте, що це політравма.
Ну, що?
Ні, це політравма. Це люди, які потрапляють з політравмами, і оцей ургентний діаліз, він при реанімаційному відділенні знаходиться.
Тобто немає площі навіть для розміщення, так я розумію?
Тобто це ну, это машини, які розташовані в реанімаціях, діалізні машини.
Угу.
Це на політравму. Транспортувати хворого ми не можемо. Тобто ургентний діаліз, він залишається там, а плановий. Плюс фахівці, які нефрологія.
А я б хотіла б, ну, пропоную, що цей плановий навпаки розмістити там, де ургентний. Там є урологічне відділення в п'ятій лікарні?
Урологічне є відділення, але воно заповнене. Давайте ми будемо от по ходу роздивлятися для того, щоб якщо висвобождати повністю, це одне, а там далі будемо дивитися.
Угу. Угу. Угу.
Нам потрібно зробити велику лабораторію.
Тому що ми, якщо тут залишаємо діаліз, ми залишаємо тут і лабораторію, це, ну, куча апендицитів виходить.
Ми по площам будемо дивитися, тому що нам, ні, апендицити нам не потрібні, а там далі будемо дивитися. Нам потрібно ще лабораторію дуже велику робити для центру трансплантації, який хочемо розвивати.
Угу. Угу.
Тобто ми по приміщенням будемо дуже економно це використовувати.
Просто по 10-й там вивільняється дуже велика територія, що ми з нею будемо робити?
10-ї лікарні, у нас центр ЦПМСД. Ви ж розумієте, центр ЦПМСД, як і вторічка, вони ж в кожній лікарні або в ЦПМСД і ті фахівці знаходяться і орендують в оренди.
Угу.
У нас з 6-ї лікарні ми забираємо фахівців 10-го центру ЦПМСД, який як у себе розташовується, так і в 10-ї лікарні. Ми повністю все заберемо, у нас буде поліклінічне відділення з вузькими спеціалістами на базі території фізично 6-ї лікарні. А ЦПМСД перейде на вулицю Шевченка.
Представники інших державних установ також доповідали на засіданні постійної комісії. Про що саме йшла мова? Дивіться далі.
Проект-рішення – це про продовження переліку земельних питань, варіант 2 з 88 по 139. Продовження дитячі садки, приватний сектор, 4 ділянки відмова від вільних земельних ділянок, 5 існуючих АЗС і одна згода на передачу в суборенду земельних ділянок підприємства «Запоріжсталь». Все. Десь так. Можу перелік залишити, якщо цікаво, на сайті кидала, подивитися. Дякую. Да, і останній проект рішення 204 про проведення земельних торгів, 34 земельні ділянки.
Тані, да, це 186.
Ми зараз поки ще паралельно, і департамент архітектури свої допрацьовує, а ми свої, ті, які були в рамках інвентаризації сформовані, ми їх відокремлюємо. Ну, може хтось, поки черга не стоїть, але може хтось захоче щось придбати. 3-4 ділянки підготували. На сайті все є, можна подивитися, чи я можу щось окремо показати.
Є запитання? Хто за заслухання?
Дякую.
Проект рішення про внесення змін до статуту комунального підприємства «Паркування». Статут комунального підприємства в останній раз вносили зміни у 2019 році. На теперішній час юридична адреса комунального підприємства змінилася. Тобто, у зв'язку з тим, що вона зазначена в статуті, необхідно привести статут до вимог чинного законодавства. Також в назві так, зміна юридичної адреси, так.
Які зміни суттєві? Що там назва, адреса? Угу.
І орган управління зазначаємо в статуті, що орган управління майном визначається рішенням виконавчого комітету. В подальшому буде прийматися щоразу рішенням, щоб щоразу не вносити зміни, змінювати орган управління майном.
Угу. Зрозуміло. Колеги, є запитання? Хто за заслухання?
На сьогоднішній день нами не тільки підготовлено, а вже й зареєстровано проект рішення про затвердження положення про інвестконкурсі в нашому місті. На попередньому засіданні комісії була доповідь. Якщо наразі є необхідність, я можу конкретизувати чи доповісти додатково з цього питання.
Нема необхідності. Запитань немає. Номер 201. Хто за заслухано?
203 проект рішення про проведення земельних торгів з продажу права оренди земельних ділянок та затвердження умов їх продажу. На минуле засідання ми до вас приходили з питанням затвердження документації землеустрою. На цей час ми вже отримали по тієї документації нормативно-грошову оцінку, що дало нам можливість вже визначити стартову ціну всіх ділянок, шаг проведення аукціону, і ми вже на цю сесію можемо затверджувати два рішення: про затвердження проєктів землеустрою і вже про затвердження умов конкурсу. І як сесія відбудеться, то ми вже з цього моменту можемо виставляти земельні ділянки на продаж права оренди. Тому просимо підтримати.
А є перелік з стартовими цінами? Можна подивитися?
Так можна.
У вас?
Надати щас вам. Ну, вона просто один проєкт, але він на сайті висить.
Я подивлюсь.
Да, і там вже і шаг, і стартова, і безпосередня сума, яка була потрачена на виготовлення лотів, тому що вона також включається вартість самої земельної ділянки і відшкодовується переможцем. Там всі ці вартості записані. Тому просимо підтримати, тому що загальна вартість всіх цих ділянок, ну, при стартовій ціні, а якщо ми ще беремо, що згідно до закону повинно бути два кроки, то ну, це от при стартовій це більше 5 мільйонів. Якщо ми все удачно продамо, то бюджет поповнимо на таку суму коштів.
Хто за заслухано?
Питання порядку денного вичерпано. Запорізькі депутати заслухали як профільні, так і інші питання та прийняли відповідні рішення.
Засідання постійних комісій, що відбулися. Постійна комісія з питань соціального та економічного розвитку, бюджету і фінансів. Присутні Кияниця, Наумов, Мотеренко, Журавель, Кирильчук, Нерянов, Полив'яний. Постійна комісія з питань освіти, науки, культури, спорту, молоді та туризму. Присутні Пенчук, Полухін, Симаков, Гончаренко, Ільченко, Курніков. Постійна комісія з питань комунальної власності, ресурсів, приватизації, архітектури та земельних відносин. Присутні Васильчук, Пидорич, Домбровський, Коломоєць, Мусійченко, Погорєлов, Харченко. Постійна комісія з питань регуляторної політики, розвитку підприємництва, торгівлі та послуг. Присутні Бурчак, Гладкий, Онищенко, Таран. Засідання постійних комісій, що не відбулися. Постійна комісія з питань депутатської діяльності, регламенту, законності, правопорядку та запобігання корупції. Постійна комісія з питань екології. Постійна комісія з питань життєзабезпечення міста.